Отже, продовжуємо бесіду про матеріальний світ і духовний світ, як вони можуть перетинатися, об'єднуватися і чи має бути е, іти окремим шляхом, тільки духовним або тільки матеріальним, матеріалістичним шляхом і так далі. Пам'ятаю, до кохання і сексу ми підемо в наступних відео. Зараз же я розповім вам свою думку, поділюся про те, чому люди по, по більшій частині нещасливі. По-перше, ми з вами з'ясували, що щастя – це стан. Стан молитви, стан е, любові, стан вдячності і стан щастя, стан радості. І це наповнення щастям, але це не має жодного зв'язку з матеріальним достатком, тому що люди, які в гонитві за матеріальними цінностями, вони від того, що отримують е, наступну річ, яку вони бажали, чи то автівка, чи то будинок, чи то квартира, чи то персні, чи то злато, чи, чи якісь певні суми грошей їм вдалося накопичити, придбати якийсь бізнес запустити, вони від того не є щасливими. І часто у людей є всі складові для щастя, все у них добре, але вони роздратовані, вони не в настрої, все їх дратує, все їм не так. Чому? Бо в них немає головного, в них немає себе. Вони не можуть знайти себе. Їх серце закрито будь-чим, грошима. За такого, з такої манери поведінки в них не складуються стосунки, в них вони, буває, навіть теоретично не можуть скластися, ці стосунки. Бо людина постійно роздратована. Вона постійно живе в претензії до всього світу. А ще ця людина може і грати в таку гру. Пожалійте мене. Я так важко живу. Я або так важко працюю, або в мене нема часу займатися чим де-інде. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто дайте мені енергію своєї жалості для того, щоб перекрити нестачу якихось інших енергій. Такі люди не можуть бути щиро вдячними, вони грають.
Вони грають в мімімішну, мімімішну таку роль, типу співчуваю, типу, але стану співчуття вони не отримають. Стану вдячності Всесвіту за те, що вони отримали, нехай навіть в матеріальному світі, а можливо ще й в духовному, вони просто то не цінять. Бо їм треба, щоб їх хтось постійно жалів. А жалість, як відомо, що руйнує всіх і кожного. І того, хто кого жаліють, і того, хто жаліє. Отакий фокус відбувається. Отже, люди, які отримують ем, і вважають щастям отримання певних статків, досягнень, успіху, слави, грошей, вони не можуть тим нажертися, і тому вони нещасливі. Щастя не входить в їх серце. Чому? Відповідь одна. Я повторюся, в них немає себе. Чому? Відповідь одна. Їх серце заблоковано. Воно закрите для них самих. Вони не пускають в своє серце навіть себе, тому не отримають в житті ні любові, ні щастя, ні інших тих радісних речей, які отримують люди з відкритим серцем. Ваш, ваше серце має піднятися і з багнюки, в якому воно знаходиться, як лотос, дати світові найчудовіше творіння, розквітнути, відкритися, відкритися нам самим, відкритися оточуючому світу, відкритися наприкінці омніверсуму. І коли ви відкриваєтесь, вам туди наплюють. Не переживайте. Вам точно туди хтось прийде і висереться. Але до насправді чистого відкритого серця то байдуже. Воно пройде скрізь. Воно не дасть тому бруду торкнутися вас. Це вас не стосується, це бруд від того джерела і належить тому джерелу.
Отже, ваше щиро відкрите серце – ключ до величезних здобутків і перемог, до набуття радості, щастя, любові. І ви отримаєте на, е, справжнє задоволення від тої вдячності, яка буде линути з вас. І тут є фокус. Та вдячність працює бумерангом. Вона обов'язково повернеться до вас в геометричній прогресії. Принесе вам ті енергії, які вам потрібні сьогодні. І це величезний труд відкрити своє серце. Над цим ми і працюємо в нашій школі Лео Центр, яка прийшла, назва цієї школи, з Всесвіту. Нам принесли то через учнів, і ми прийняли ту назву, яка називається Любові Єдиний Омніверсум. І це і є наше Лео. Тому центр чому? Бо ми центруємось на собі і через себе впроваджуємо зміни в нашому всесвіті і потім в оточуючому реальному мирі, реальному світі, реальному всесвіті, не в відображеннях, а вже в відображеннях воно йде, відображається і змінює і інші світи. Отже, ваше серце, ваш лотос і є центром Всесвіту.